Полюбляю такі рецепти, бо тут все робиться послідовно. Спочатку ріжу цибулину дрібненько та відправляю її на петельню, а також селеру. Далі черга будь-якого солодкого перцю. До речі, коли готую взимку, селери використовую корінь, а перець заморожений. Відправляю теж на сковорідку. Суп дуже вітамінний, тож використовую майже усі або сезонні овочі, або овочі з морозилки. До речі, хто полюбляє кабачки, баклажани, у мене є дуже смачний випуск «Три страви з баклажан». Залишу посилання у описі. І, звісно, як же без картопельки. Теж ріжу невеличкими квадратиками. Усі інгредієнти розраховані на приблизно два з половиною літри супу. Ви бачили, це дуже просто та не спіша послідовно обсмажую овоч за овочем. А тепер усе разом. Треба просто обсмажити, а не приготувати. Мені знадобилось хвилин п'ять. Далі заливаю або бульйоном, або водичкою. Мені подобається більш овочеве та пісне. Рідина повинна покрити овочі та ставлю на вогонь. А також додаю до супчика чесник. І переходимо до м'яса. Будемо використовувати куряче філе, бо воно легко засвоюється та таке дієтичне. Якраз під наш лікувальний суп. Але одного філе для мене забагато. Я буду використовувати половину, а половину буду запікати на петельні у спеціях у пергаменті без олії. Посилання, як завжди, знайдете під відео. Приправляю курку, нарізаною або тоненькими слайсами, або невеличкими квадратиками. У мене суміш спецій, копчена паприка, карі та сіль. Обсмажую на середньому вогні, а потім на тій же олії починаю робити овочеву піджарку. І знов все одночасно. Супик кипить, курка обсмажується, а інші овочі підготовлюю. Використовую ту ж петельню та олію, обсмажую цибулю та моркву, але я використовую зелену цибулю, я додам її у кінці. Якщо робила би з ріпчатим, то додала би зараз. Додаткова порція білка у вигляді грибів, потрібно три-чотири штучки. І, звісно ж, цибуля. Мені захотілося більш ніжного смаку, тож використовую зелену. Але якщо б використовувала ріпчасту, додала б її перед морквою. Та настав час для спецій. Мені подобається у овочевих супах фенхель, він чимось схожий на кріп.
Перша частина супчика майже готова, я орієнтуюсь на картоплю, як тільки вона дійшла, прибираю суп з вогню. І коли кажемо про користь, неможливо не згадати про зелень. Я буду використовувати кріп та петрушку. Дрібненько-дрібненько все ріжу. Цей суп ви бачили, це коктейль з різних овочів, бальзам для травлення і взагалі вітамінка для всього нашого організму. А спосіб приготування є більш цікавішим, ніж просто овочевий прозорий суп зі сметанкою, як ми звикли куштувати. Тож, одні овочі відварені, інші підсмажені, доводимо все це до розуму, як то кажуть. Після блендеру вийшов такий густенький крем-суп. Я додаю ще водички, хто готує на бульйоні, додає бульйон. Закладаємо гриби з овочами, м'ясо, сіль за смаком та зелень. Проварюю ще десять хвилин. Заздалегідь зварила бульйон з хребтів. До речі, у хребтах лосося всі ті ж корисності та вітамінки, які є у самій рибці, але ціна їх набагато приємніша. До речі, включаючи рибні страви всього два рази на тиждень, це запорука здорового серця, судин та міцних кісточок. На каналі є плейлист з рибними стравами. Бульйон варила з морквою, цибулею, трохи спецій та петрушки. Процідила, а тепер закладаю в нього дрібно нарізану картоплю. Мені подобається саме дрібненько, бо частково картопля розвариться. А тим часом роблю піджарку з цибулі дрібненько нарізаної, моркви невеличкими кубиками та селери. Обсмажені овочі додаю до бульйону з картоплею та доводжу майже до готовності. А тим часом підготую томати. Вони мають кислуватий смак та збалансують майже усі солодкі інгредієнти супу. Також використовую або вершковий плавлений сирок, або одну столову ложку крем-сиру. Суп у нас вершковий, тож додаю приблизно сто п'ятдесят грамів. Можна замінити на молоко. Далі томати та рибне м'яско, яке в мене залишилось з хребтів. Також зараз можна додати або рибне філе, або животики. Мікс зелені у мене і кріп, і петрушка та зелена цибуля. Проварюю ще десять хвилин.
Таке враження, що сьогодні якась дегустація <laughs> супів. Але насправді нас двоє, тож ми сьогодні будемо обідати <laughs> різними супами. А ви матимете змогу приготувати за смаком або такий овочево-курячий, або рибний з вершками. Хочу сказати про цей суп, у нього така цікава консистенція і цікавий смак, бо ти не можеш е, на сто відсотків сказати, що саме, який саме овоч <laughs> є у цьому супі, насправді. Бо грибочки ти бачиш, наприклад, та моркву, а все інше, воно все у цьому соусі. Сьогодні запропонувала свій варіант рибного супу. Кожен готує за своїм смаком, тож я готую ось так. І на десерт у нас ще сьогодні полуниця. Не компот, але полуничний тарт. Я вважаю, що цей десерт можна е, вписати у корисні десерти, бо там заварний крем, а це молочко та яйця, там крем-сир, е, можна взяти сир буку, він не дуже калорійний, а також багато-багато полуниці. Взагалі, десерт дуже смачний.